Слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім, була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в нога Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою, підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли вона говорила це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Дуже нема з ким говорити, бо всі в школі, та? Але сьогодні маємо дуже гарне свято, одне з 12, яке кожного з нас зобов'язує, як справжнього християнина, до святкування, до переживання його в літургійний спосіб. І в сьогоднішньому Слові Божому багато є про що роздумувати, але найбільше я би хотів, щоб ми з вами десь собі запам'ятали кінець сьогоднішньої Євангелії. Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Оце останнє слово, останні два слова – це взагалі найважливіше, що кожного з нас має торкнути і що кожному з нас має десь запасти до серця. Що кожен з нас має бути тим, хто зберігає Слово Боже, не тільки тим, хто слухає. Бо слухати то є одне, але зберегти це Слово Боже – це є найважче, що може тільки бути. Тому, приклад, сьогодні ми також маємо Пресвяту Богородицю, ту, яка дійсно не тільки породила це Слово Боже, але і до того, як вона його породила, до того, як вона породила Христа, вона зберігала те Слово Боже, яке вона чула. І просімо в Марії тої такої витривалості в зберіганні Слова Божого.
Чути ми чуємо. Можемо прослухати, можемо за другим разом, за третім почути. Але то навіть найменше, коли щось почуємо, то стараємося зберігати. І нехай нам в цьому допомагає наша небесна ненька, наша небесна покровителька і заступниця Пресвята Богородиця. Амінь.